Дорогі друзі, 1 березня церква згадує святу Антоніну Нікейську, покровительку дошлюбної чистоти. Про життя святої Антоніни відомо небагато, а в легендах, які описують її мученицьку смерть, є чимало розбіжностей. Народилася майбутня свята в християнській сім'ї в Нікеї, нині це Ізнік в Туреччині. Вона зростала в переконанні, що віра в Христа – це найліпша дорога до неба. Стала жертвою переслідувань за часів імператора Діоклетіана близько 303 року. У в'язниці Антоніну катували, аби змусити зректися віри, та вона, попри біль, іще більше проголошувала Христа. За деякими переказами, діву хотіли роздягнути та зґвалтувати, але чудо врятувало її. Один із солдатів допоміг Антоніні втекти, віддавши свій плащ, однак обман швидко викрили і визволителя також повели на страту. Діва, втім, не покинула свого рятівника, повернулась і разом з ним прийняла мученицьку смерть. Одні перекази кажуть, що святу спалили, інші, що втопили або живцем закопали в землю. Немає також згоди щодо дати її смерті, і в деяких календарях спомин святої припадає на 4 травня. Зображають святу в туніці і плащі, з хрестом в руках, іноді разом з солдатом, який намагався їй допомогти. Вона є покровителькою дошлюбної чистоти наречених, опікункою постраждалих від ґвалту. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.